Зараз ми з вами зробимо медитацію подяки. І в першу чергу я хочу подякувати Геше Майклу Роучу, тибетському монаху, нашому сучаснику, який подарував цю медитацію широкому світу. Завдяки цій медитації ми маємо змогу наближатися до нашої фінансової цілі і досягати її набагато швидше. Тому що стан вдячності і почуття вдячності створюють умови, за які до нас приходять клієнти. І перед медитацією ми думаємо про нашу фінансову ціль. Виправляємо спину. Нам дуже важливо робити медитацію з прямою спиною. Сідаємо прямо, ноги на підлогу, руки вільно на коліна, спина прямо і розгортаємо груди. Наш хребет – це наш канал, по якому проходить енергія. Закриваємо очі і робимо кілька вдохів і видохів. Концентруємо увагу на кінчику носа. Зараз подумайте про той момент, коли ви з'явилися на світ. Ви народжуєтеся. Ви робите перший вдих. І ми підемо за цей момент в минуле і визнаємо той факт, що протягом попередніх дев'яти місяців ваше тіло створювала ваша мама. Вона вклала в це такі ресурси, які ми навіть не можемо усвідомити до кінця. Подумайте про те, що дев'ять місяців вона створювала ваше тіло собою. Ми просто визнаємо цей факт. Внутрішньо собі говоримо: так, це дійсно так.
І тепер ми починаємо рухатися вперед по лінії часу, в наступний період вашого життя, ваше дитинство. Спостерігайте, що є навколо вас. Різні речі, різні люди, величезна кількість проявів матеріального світу. Це будинок, де ви живете з батьками, меблі, іграшки, фахівці з освітою, що допомагають вам зростати. Зараз ми визнаємо, що за кожним предметом, явищем, подією стоять конкретні люди. Це стосується кожного яблука, яке хтось виростив для вас. Це стосується всієї їжі, яку ви споживали. Це стосується всіх речей, що вас оточували в будинку чи дитячому садку. Це стосується кожної миті, коли горіло світло, коли працювало опалення. Зараз ми просто визнаємо, що всі прояви пов'язані з зусиллями та діями інших людей. За кожним предметом стоять людські знання, людський час. Ми продовжуємо рухатися далі. Ми бачимо наших вчителів у школі, ми бачимо підручники, книжки, які ми читаємо, які нас захоплюють. Ми бачимо кружки, шахи або танці, музика, малювання, будь-що, чим ми захоплювалися у дитинстві. І ми визнаємо, що за кожною цією подією стоять конкретні дії, конкретна енергія, зусилля інших людей. Ми визнаємо цей факт. Так, це зробив хтось. Хтось вклав свій професіоналізм, свої знання у те, щоб це створити.
Ми рухаємось далі. Ось ви отримуєте професію. Ось люди навколо вас, викладачі, ваші друзі, ваша кохана людина. Ось багато різних подій. І за кожною подією стоять зусилля інших людей. І зараз ми з вами робимо такий перехід. Ми визнаємо, так, це зробив хтось. Хтось вклав у це енергію, любов, турботу, увагу, свій час, знання. І ми дозволяємо собі визнати, що ми це все прийняли. Ми визнаємо, що ми прийняли це тіло. Ми визнаємо, що ми прийняли турботу інших людей. Ми визнаємо, що ми прийняли їжу, що хтось виростив. Ми визнаємо, що ми прийняли електричне світло, яке хтось зробив так, щоб вимикач спрацював. Ми визнаємо, що прийняли знання, які нам передали. Ми визнаємо той факт, що так, ми це взяли. Ми продовжуємо далі рухатися по лінії часу до поточного моменту. І ми розуміємо, ми відчуваємо увесь цей обсяг, що величезна кількість енергії, часу інших людей присутні навколо нас прямо зараз. І ми визнаємо той факт, що ми це все приймаємо, починаючи до моменту нашого народження. Внутрішньо можете сказати собі, що я визнаю, що я все це приймаю.
І ось тепер виникає стан душі. Може виникнути відчуття, що я приймаю все із вдячністю. Внутрішньо скажіть спасибі мамі, спасибі всім людям, чию енергію ви прийняли у вигляді яблук, електрики чи портфеля, з яким ви ходили на навчання. Тепер подумайте, що у вас є ціль. Ціль у вашому проєкті, роботі чи бізнесі. Щось, чого ви прагнете досягти. І тепер увесь цей обсяг енергії, що ви прийняли після того, як ви сказали внутрішньо дякую за те, що вам дали, направте цей обсяг енергії у свою ціль. Це величезний обсяг енергії, яку, приймаючи, ви спрямовуєте далі. І зараз уявіть, що ваша мета наповнюється цією енергією. І подумайте про те, що завдяки всім цим людям, які дбали про вас, давали вам все необхідне, ви вкладаєте далі цю енергію в нову ситуацію у вашій справі. І ця нова ситуація дозволить втілити весь той дарунок, який мама та інші люди для вас зробили. І зараз покліпайте очима і повертайтеся. Я вам дякую за потужну роботу в цій практиці і прошу поставити лайк цьому відео, щоб YouTube рекомендував його якомога більше людей.